Із темної ночі, що вкрила цей світ, Проваллям від краю до краю, Богів, що створили мене і мій рід, Нескореним духом вітаю.
Хай прикрих обставин стискає тягар, я сліз та образ не збираю, до крові гамселить недолі лихвар, та я голови не схиляю.
Хоч в світі, що зітканий з гніву та сліз, не бачу нічого, крім болю, в тенетах років, без надії на зміст, згубитись собі не дозволю.
Хай двері вузькі та високий паркан гріхами не сплутати волі.
Я вільний, я духу свого капітан.
Володар своєї я долі.